Журнал Time розповів про прохолодні відносини між Камалою Гарріс та Зеленським, що могло передувати розвитку таких стосунків. Докладніше далі. Віце-президентка США Камала Гарріс у лютому двадцять другого року за лічені дні до повномасштабного вторгнення Росії в Україну відхилила запропоновану українською стороною ідею превентивних санкцій проти Москви. Про це йдеться в матеріалі газети «Тайм», повідомляє «Європейська правда». Автор статті Саймон Шустер розповідає про зустріч Гарріс і Володимира Зеленського на полях Мюнхенської безпекової конференції у двадцять другому році. Обидва співрозмовники тоді погодилися, що напад Росії з великою ймовірністю станеться найближчим часом. Зеленський закликав США ввести превентивні санкції проти Росії, стверджуючи, що це змусить Владіміра Путіна переглянути своє рішення про вторгнення, а також надати Україні всю необхідну зброю, зокрема зенітні системи, винищувачі та артилерію. За словами присутніх українських посадовців, Гарріс відкинула обидві пропозиції. Як пояснив співрозмовник Тайм у Білому домі, США вважали загрозу санкцій ефективнішим засобом стримування, аніж їхнє запровадження. Віце-президентка Гарріс була рішучим прихильником тривалої підтримки України з боку США і неодноразово висловлювала непохитну прихильність підтримці народу України, який захищається від жорстокої агресії Росії, додав він. У статті «Тайм» стверджується, що саме зустріч двадцять другого року задала тон у відносинах Зеленського та Гарріс, які, цитую, ніколи не були особливо теплими. Згадується, що віце-прем'єрка ніколи не була в Україні, зокрема й після повномасштабного вторгнення, хоча зустрічалася з українським президентом шість разів, востаннє на полях глобального саміту миру у Швейцарії у червні. Автор статті також вказує на те, що під час зустрічей з українськими посадовцями в останні роки Гарріс справді виявляла співчуття до долі України, але це скоріше формальне співчуття, відповідно до протоколу, аніж щире вираження емпатії. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.